А сьогодні ваші юнаки зіграли матч 13-го туру з Інгульцем. Власне, вийшла така дуже напружена боротьба і довгоочікувана перемога. Дайте оцінку сьогоднішній грі команді.
Ну, команда молодці, хлопці, витримали темп, і гра складалась така бойова, ну, як і решта ігор, така бойова. І команда «Інгулець» мені дуже сподобалась. Ті ігри, які я дивився, то команда, ну, не то місце займає, де має бути. Дуже таки організована команда, і є гравці, які виконують настанови тренера дуже добре, так нам було непросто. Ну, бачите, перший тайм 0-0. Могли і нам забити, могли і ми забити, там в штангу попали, а другий тайм вже був такий гольовий. Нам вдалося першими відкрити рахунок, але потім пенальті 1-1. Но я вдячний хлопцям за те, що вони проявили спортивний характер і вирвали цю гру, забили другий м'яч вже на останніх хвилинах. Так що це означає те, що у хлопців є спортивний характер, вони його розвивають, і так це приємно.
Ми перемогли. Була важка гра, але проявили характер і забили після пропущеного голу. Виграли 2-1.
Ти сьогодні забив свій перший гол в чемпіонаті. Пригадай свої емоції в момент того, як ти забив гол, і пригадай взагалі момент.
Так, я був радий забити перший свій гол. Я готувався, перехопив м'яч і вдарив акуратненько так.
Які слова казали команді в перерві, в роздягальні, як налаштовували їх на другий тайм?
Ну, дуже все спокійно, підвели краткий ітог першого тайму, які були недоліки, на що треба звернути увагу. І по другому тайму налаштовували більш активно грати в атаці і надійно в захисті. Там, в принципі, нічого такого там. Все просто і банально.
Сьогодні, можна сказати, команда виглядала більш злагоджено та дисципліновано порівняно з минулими матчами. Вдалося провести аналіз помилок з минулих матчів і відпрацювати все на 100%?
Так, провели це теорію. Вдалося уникнути помилок, які були в минулій грі, і все вдалося.
Команда сьогодні була дисциплінована і злагоджена на футбольному полі, і мені дуже сподобалось, що хлопці всі билися, як то кажуть, один за одного. Це мені дуже приємно вразило. Но, ви знаєте, то останні результати вони були для нас не дуже позитивні, і ми робили виводи і працювали над цими помилками. І також в нас був такий аспект роботи, тренуватися і над психологічним аспектом, щоб хлопці якось, ну, були команди на футбольному полі друг за другом. І, чесно кажучи, я до останньої хвилини вірив, що ми сьогодні не програємо, то виграємо, тому що навіть той пенальті, Ну, пропустили, нічого страшного. Який би рахунок сьогодні не був, а мені дуже сподобалося, як хлопці були згуртовані на сьогоднішню гру.
А от, власне, якою була установка на сьогоднішню гру від тренерського штабу? І чи можна, судячи з результату, сказати, що вам вдалося її виконати?
Ну, в принципі, так. Була задача більше прижати їх до воріт. В принципі, вдалося. Вони добре виходили в контратаки, але нам повезло.
А от саме по психологічному аспекту, як зараз вдається підтримувати атмосферу та мікроклімат в команді?
Ну, нормально, я ж тренер, я маю якось і психологічно їх підтримувати. Я дуже їх розумію, це молоді хлопці, вони амбіційні, хочуть виграти, але хочуть, щоб воно само прийшло. Ну, мені вже, нам, тренерському штабу, вже такі, ми їм ставимо вимогу, що ви, ну, кожен день повинні дуже багато працювати над собою. Ось, і кожен день ми це напрацьовуємо, кажемо, двігаємо, щоб ми не дивилися на табличку, там, на рахунок, а більше над собою концентрувалися і більше вимог до себе ставили на тренуванні і поза тренуванням. Так що, ну, над цим ми працюємо, це є психологія.
Зараз, напевно, треба заробляти як можна більше очок, адже до кінця першої частини чемпіонату залишилося всього 4 матчі. Можна сказати, що ці 3 очки додадуть команді неабиякої впевненості перед наступними іграми?
Ну, вона, перемога завжди приємна, але що вона дасть нам в наступних іграх, це вже скажуть наступні ігри. Мені дуже тяжко. Я, з однієї сторони, дуже ми довольні, що ми виграли сьогодні, і у нас є 3 залікові бали і рухаємося далі. Але ж розумієте, що це молоді хлопці і десь можуть така, ну, якби пробігти думка, що, ну, ми ж щось зробили, ми і так вже на якомусь рівні. Оце і зараз і нам, нашому тренерському штабу, і прийдеться над цим працювати, що ми ще не закінчили чемпіонат, у нас ще ігор достатньо багато, і треба ще більше працювати для того, щоб підтримувати свій рівень.
На наступному тижні команда піде на паузу під час і матчів збірної. Чи є вже у вас план на цей тиждень? Можливо, з кимось зіграєте спаринг?
Так, є. Ми дамо тільки два. Завтра у нас там тренування на відновлення. Ті хлопці, які не грали сьогодні, вони будуть мати навантаження ігрове. Ось, а потім вже ми їм дамо 2 дня вихідних, аби перелаштуватися трошки психологічно від цього пресингу. І з понеділка ми вже збираємося, тренуємося. У нас вже є домовленість з командою «Заря» U-19 на 16 Листопада зіграти контрольну гру товариську. Там дуже хороша команда, мені сподобалось. І в середу зіграємо двосторонку, там приїдуть нові хлопці, які вже давно до нас хочуть потрапити, але ж такий щільний графік, що нема коли їх подивитися. І в цю паузу ми ще будемо передивлятися нових гравців.
Дякую, успіхів! <laughs>